Ну що ж, а зараз запрошуємо вас у кулінарну мандрівку до елегантної Австрії, бо саме там сьогодні 260 років тому народився легендарний композитор і музикант-віртуоз Вольфганг Амадей Моцарт. Його феноменальний слух і неперевершену здатність імпровізувати високо оцінив сам імператор.
Тиридин, тиридин, тиридин.
Так.
Ми вмикаємо зараз всі мобілки. Да? Тож сьогодні ми приготуємо легендарну австрійську страву, яка називається кайзершмарн. Це такий імператорський млинець. Кайзер – це імператор, шмарн – це омлет чи млинець на їхньому. Да?
Угу.
І попри складну назву, процес приготування дуже простий, а результат буде дуже смачний. І поділиться із ним за цим рецептом, гастрономічними лайфхаками кулінарний блогер Іван Плішко. Ласкаво просимо Івана до нашої студії.
Доброго ранку.
Доброго раночку!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Мої вітання.
Добрий раночок.
Доброго раночку.
Доброго раночку.
Ну що, почнемо. Давайте тоді так, що нам знадобиться і, власне, завдання роздавайте, ми всі готові.
Так, сьогодні ми будемо готувати наш популярний австрійський млинець кайзершмаррн.
Так.
Для приготування нам потрібні білки, жовтки, масло вершкове, родзинки, пудрова цукра, борошно, ну і, звичайно, цукор, а також ще топінг і м'ятка.
І м'ятка у мене. Все, у мене.
Хочу доручити основне. Білки, Олексію, збити тобі і додати ще туди трошечки дрібку солі.
Ага.
А тебе, Даш, попрошу підготувати м'яту.
Ти будеш міксером? Ух, це легко.
Сьогодні будуть чоловіки готувати.
В принципі, у нас так завжди. Тоді що, міняємось місцями, ти будеш зараз збивати.
Ні-ні-ні, я пам'ятаю той перший млинець твій, я пам'ятаю, ти що.
Давай. А, до речі, дякую, дякую.
Так, я зараз, бачите, жовтки переб'ю сіль трошки, ось солі зараз візьмемо,
Сіль. Що з нього сіль? Угу.
Так, я просто, да, гілочки м'яти.
додамо. Все, і тепер давайте для того, щоб вони були більш пишніші у нас.
А для чого сіль додаємо? А.
Жовтки, білки. Да, починаємо з маленької швидкості збивати білки і робимо до максимуму. Тобто з меншої до більшої швидкості, хвилин до 5 давай збивати.
З меншої швидкості до максимуму.
Мама мовчила мене розляпувати по всій кухні.
Так, давай, щоб білки тут не розлітилися.
Так, хвилин до 5, не знаю, чи нас буде чути.
І дивіться, і ще я перед цим ще залью родзинки для того, щоб вони у нас були вже замочені.
Так, а скільки ми взагалі розм'якшуємо родзинки, наскільки це довго? Чи це з вечора, чи вранці це робить?
Ну, дивіться, 5-7 хвилин на родзинки це буде достатньо. Якщо з вечора, наприклад, замочувати родзинки, то можна навіть і коньяком або бренді для того, <laughs> щоб наш десерт був максимально такий, знаєте, п'янкий.
Угу. Прекрасно! Коньяком і бренді можна ще розмочувати родзинки.
Так.
Добре, а які ще сухофрукти можуть пасувати до нашого кайзершмарну?
До нашого кайзершмарн наш
Марно.
Марну.
може пасувати з курагою, з вишнею, з журавлиною. Ну, можна навіть Фундук, горіхи порізати, додати ще фундук.
Клас.
Але, як ми знаємо, у кожної господині та господина в хаті має бути родзинки. Зранку 100% вони є.
Ой, зранку.
Що то за імператор, який зранку не їсть родзинки,
Ну
Я тобі так
правда?
да.
скажу, що зранку я сам родзинка, поки наді мною не пошаманять наші гримери. Дуже дякую вам, дівчата, бо зараз би бачили зовсім іншого Олексія, були б дуже здивовані. Так, а у нас є якийсь лайфхак, щоб пришвидшити це?
Так.
У мене вже рука, я, чесно кажучи, болить.
Так, треба прямо тримати під прямим кутом у нас білки.
Ага, отак, да?
Ось так, так. Так.
А що це дасть?
Це дасть нам більш кращі піки, що були у нас з білків. Вони, по-перше, будуть краще взбиватися і швидше. Тобто можна ще додати більше швидкості для того, щоб... О, давай, давай, Олексію.
Так, а чого ми спочатку жовтки окремо з цукром, да, виходить, а потім...
Дивіться, це вже, знаєте, як секрет такий кулінарний лайфхак. Для того, щоб наш млинець більше піднявся, нам спочатку потрібно жовтки змішати з цукром, а потім поступово додавати борошно і додавати білки, і перемішуючи знизу до верху, для того, щоб він був більш пухкий.
Так. Ага, ага. Боже, як все складно, знизу до верху.
Да, но це...
Ти тут
Слухайте.
І саме головне, щоб воно...
з повільного до швидкого.
Так, і саме головне, щоб воно було в нас дуже пухке, цукор з жовтками має повністю, бачите, розчинитися.
Ага.
Бачите, яка гарна маса?
Але дуже от я зараз дивлюсь на ці білки спокійно і згадала, як ми готували омлет пуляр.
Ой, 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 Олексій.
І тоді ми теж змішували окремо, взбивали білки, окремо жовтки, але не було борошна. В чому фішечка та у цього кайзершмарну, у чому його така унікальність взагалі?
Унікальність в тому, що, по-перше, ми ж додаємо цукор, він солоденький виходить.
Солоденьке.
Також ми додаємо ще до цього кайзершмарну, завжди він подається з чимось солодким.
Угу.
Топінг, цукровою пудрою посипається, і він навпаки такий, знаєте, більш тає
Угу. Клас.
на наших губах він.
Ти все вже.
Шеф, мені здається, я тут той во.
О, пік ідеально.
Ось о.
Ідеально, Олексій.
Ось о, все липне, все добре. А я хотів інше запитати.
Ідеально. Давай.
Мене все якось, оця назва кайзершмарн, вона мене дивує. Я так розумію, що це якийсь кайзер захотів такий мати сніданок. Можна якусь історію нам розповісти?
Так, звичайно, був австрійський імператор, який захотів солодкий омлет на ранок.
О!
Його кухарка готувала солодкий омлет, і він в неї прилип до пательні.
Так.
І що, вона Ай-яй-яй, ну, вона була максимально здивована, що робити, і вона його порвала на шматки.
А за це ай-яй-яй могли розстріляти тоді, да.
Вона його порвала на шматки і, виходить, взяла, посипала цукровою пудрою, додала топінг і подала це імператору.
Знайшла вихід. Жінка знайде вихід з будь-якої ситуації.
А так треба було, да?
То ми сьогодні будемо рвати млинець наш.
Так. Так. Але зараз я вам покажу, як треба саме зробити наш кайзершмарн.
Ой, красивенькая. Ой.
Тобто попередньо змішуємо, бачите, вже білки з жовтками. Отако гарнесенько.
Так і схуднуть можна, поки готуєш.
Звичайно.
І мене просто єдине, що бентежить в цій справі. Смачно поїсти і не схуднути, поки...
Ну, це треба на пробіжку нам тоді після кайзершмарну точно.
Скільки часу треба збивати?
Десь хвилинки 3.
Допомогти?
Та ні, не потрібно, я вже. Ви м'ятку підготували?
Так, да, звичайно.
Давайте таріл.
А тут так пахне.
Дивіться, все, тісто, бачите, яке гарне.
Пахне.
Ага.
Дуже гарно, однорідне, красиве.
Дивіться, яке гарне у нас вийшло.
На згущеночку схоже, все, значить готове.
І ми виливаємо це на пательню. На пательню.
Прямо таким товстим шаром, так?
Там прямо з таким товстим шаром, так. І додаємо зараз ми наші родзинки.
Може, ми їх трошки, да, відіжмемо? Ось тут у вас є.
Відіжмемо, давайте нам рушнику.
А я бачив, що ми на вершковому маслі смажимо, а я і бачив, як роблять на вершковій, на звичайній олії.
О.
Який варіант все ж таки краще для...
Дивіться, щоб не пригорало, можна змішати і вершкове масло, і олію. Якщо ми змішуємо і вершкове...
Ні-ні-ні, щоб смачніше було. Давайте так.
А, щоб смачніше, ну, звичайно ж, на вершковому маслі буде смачніше. Взагалі мені подобається. У кожної людини свої вкуси. Знаєте, у нас є люди, які тільки на оливковому маслі смажать, на кокосовому маслі.
Угу.
І ось тако ми посипаємо це все родзинками.
О, як гарно!
Бачите, як гарно вийшло?
Боже, як пиріг, шарлотка фактично. І скільки часу з кожного боку ми маємо підсмажити?
Так. По 5-7 хвилин має бути просмажка. Але якщо у нас є, наприклад, ще кришка, ми можемо закрити це кришкою для
Угу.
Так.
того, щоб він краще піднявся. І нам буде краще і легше перевертати.
Так.
Тобто у нас зараз кайзершмарн, він буде пропечуватися, і ми зараз ось так перевернемо, і він у нас вийде. Але ми зараз, знаєте, в студії магія.
Магія ранку у нас, справжня магія ранку в синергії з магією телебачення, тому що 15-20 хвилин на приготування кайзершмарну, але ми приготували заздалегідь.
Мало.
Ну, як ми приготували? <laughs> Ми приготувалися заздалегідь, і тому просто зараз оп, у нас вже цей красивий млинець
Я заздалегідь готовий їсти.
Ось він,
є.
О, чекайте, це омлет?
дивіться. Це не омлет, це кайзершмарн.
Все, правильно, да.
Кайзершмарн.
Боже, понюхай, як пахне.
Я...
Та що ж таке? А!
Пекельне. Ну ми ж...
Ой, боже, вон...
Трохи важкуватий.
Так, чекайте, так що, хто буде рвати його?
Так, Олексію, беріть, давайте ножик.
Ми його будемо рвати?
Ви хочете рваний чи ви хочете?
Ні, ми так.
Ні, ми хочемо так. Чекайте, ми хочемо так, як кайзери їли.
А, так як кайзер.
Тоді рвати що?
О, добре, тоді ми будемо.
Ні, давайте ми зробимо так, як ви запланували. Якщо ви запланували красивенько, я, наприклад, не хочу рвати.
Я думаю, знаєте що? Ось дивіться, він в мене вийшов.
Стоп, а я хочу бути кайзером.
Макс. Тоді буде зараз і кайзер, і буде гарно нарізаний.
Вже не склалося.
Прошу дати ножика.
Більше якийсь.
От.
Так, не...
Так, шеф, шеф, чекай, ну чекай.
Я буду різати, я собі... Можна?
Шеф, ось ніж, ось ніж.
Дякую, дякую. Так, дивіться.
Так це ж поварський ніж.
Краще ось тако порізати пластами.
Да.
Ось таким.
Ага.
А, навіть ось так.
Ось так, да. Бачите, ріжемо. І ти хочеш, щоб він у нас був рваний.
Кажу я, і у мене трохи вже слинка капає. Я хочу так, я хочу аутентичний.
Беремо, рвемо. Робимо тобі рваний.
О, так як.
Відчуй себе імператором, Олексій.
Дякую.
Якщо це все, що тобі потрібно для того, щоб відчути себе імператором, насолоджуйся.
Не повіриш, чоловікам треба не так багато.
Що тобі сказати? Так, давайте поки нагадаємо рецепт, що і ідеально порвані гілочки м'яти.
Ну, о, на.
Я так, от, та, ось так, і нагадаємо поки рецепт. Значить, що, якщо ви хочете почати свій тиждень, як і австрійський імператор, приготуйте легендарний солодкий млинець або омлет кайзершмарн. Для цього вам знадобляться яйця, цукор, борошно, вершкове масло, родзинки та сіль. Для подачі у нас сьогодні ягідний топінг, цукрова пудра і листочки м'яти.
А які ще топінги, окрім ягідного? Наприклад, згущено-молочний топінг підходить?
Звичайно.
Ти знов за своє, а якийсь слабосолоний лососьовий.
<laughs> Звичайно. Дивіться, він як в Австрії було, подавали з яблучним варенням. Це дуже смачно і
Клас.
Ану.
Слухайте,
неймовірно. Я вам подаю його з лісовими ягодами.
ну виглядає прям дуже апетитно, чесно вам скажу.
Ну, от що ви, ну, от, ну, я ж нормальна людина. О, оце нормально.
О, ну добре. Так, Даша.
Оце вже по-імператорськи.
Так, давайте що ще австрійці снідають взагалі? Кайзершмарн непогано, непогано. Імператорський, а що ще?
Дивіться, дивіться, є ще у нас австрійці полюбляють зранку такі сніданки, як яйце з грибами. Ось був австрійський імператор, який полюбляв яйця з грибами і сиром.
Угу.
Він подається в формі від жульєна. Тобто нам попередньо потрібно обсмажити печериці, поставити, ось це, наприклад, буде формочка, поставити на низ. Потім зробити
Ти можеш їсти, їж.
А,
звичайний омлет, залити це омлетом і зверху сиром присипати і поставити в духову шафу на 15-12 хвилин.
<laughs> Так. Ви так детально розповіли, але будемо вважати, що ви нам не розповіли, тому що вам потрібно буде прийти ще разочок і
Та
да, я приготували.
приготувати нам все це.
приготуємо, звичайно. Я думаю, що у нас ще один зараз получиться кайзершмарн. Так, так.
Льоша, і що?
Опа!
У-у-у!
А ну.
Щось допомогти, може, потримати тарілочку, ні? Еп, та-та-ра-та-та. Ого!
Получилося!
Бачите,
Клас!
Да.
магія. Ну і
Магія.
І це magic.
потім, і це потім ось тако раз.
І це знов його раз. Клас, слухайте.
І ставимо ще раз. Тобто, ви бачите, розумієте, що все в наших силах, все в наших руках. Тобто, можна приготувати все, що завгодно. Ну як, смачно?
Дуже смачно, друзі, дуже смачно.
Я повірю тобі на слово, дивись, я поки буду читати новинки, оця тарілочка, я запам'ятала, як вона виглядає, <laughs> вона мене буде чекати.
Я побережу, я побережу, друзі. В день народження Вольфганга Амадея Моцарта ми відзначали легендарним австрійським сніданком імператорів, млинцем кайзершмаррн. Куди ж ти його забрала? Ах, ці жінки.
Це моя тарілочка.
А провідником у нашій гастрономічній подорожі був кулінарний блогер Іван Плішко. Дякуємо, Іване, за смачний день.
Дякую, дякую і вам.
Ранок.